Тиждень спортивних аутфітів з Wiskiiactive. Це такий класний бренд, мені сподобалися їх матеріали і кольори, тому хочеться показати вам, як я міксую речі з цієї колекції. Я думаю, що я в цих штанах буду подорожувати цього літа, тому що, в принципі, вони дають все, що дають а, тренувачні штани. Sweatpants, якщо я не знаю, як це називається. Коротше, вони комфортні, а, ну, десь, ну, немає карманів, звісно. Окей, але вони такі вільного крою майже. Ось тут є <laughs> якась така циркуляція, тут довжина uh, regular, у них також є petite length, не дуже uh, висока. Um, і під цю, я думаю, я uh, одягну якусь футболку чи майку. Моя зараз біль, як поїхати у відпустку модною, але з маленьким чемоданом. Я думала, щось сіреньке. Взагалі-то так, я люблю майки на літо. Можливо, це буде майка, можливо, це буде футболка. Але потім плечі мерзнуть, і потім а, зверху буде якась худі чи а, світшот. А, пояснюю, якщо була б біла, це було б дуже контрастно, і білий краще би підійшов до яких насичених кольорів чи чорного, тому що у нас тут темно-зелененький. А я вважаю, що сірий буде краще, м'якше, і це такий буде вайб. Кросівки, ну, якщо ідеально, то було б такі. А якщо я їду в аеропорт, <laughs> завжди треба надягти таку, таке взуття, щоб ваші ноги не пострадали від якоїсь теліжки. Так, це було б зручно, звісно, літати в якихось шльопках, але пальці і ноги – це саме цінне, тому бережіть свої пальці. Найпрактичніше так це бути у кросовках, але вони мають бути зручні. Ну і вони, в принципі, мають, можуть бути красиві, тому що в літаку, звичайно, зазвичай немає ніяких таких штук, як бруд, там доволі все чисто. А ось таку, я думаю, надіти кофтинку. Єдине, що може не співпаде ось цей а, neckline, виріз. Ну, то що, що, що й робити? Тому що майки зараз в тренді ось такі. Так, можна, в принципі, було просто надіти бра. Окей, в принципі, можна. Я думаю, що можна. Дуже класна кофтинка також Wiskiiactive. Єдине, що немає карманів, але мені подобається, що вона і оверсайз, і є така деталька, і дуже свіженько виглядає. І я поїхала в аеропорт.